Зелене,
Полундра, хлопці, суне на нас хмара. Завіщо нам така напасть і кара?
Я знаю, дідьку, цю бідову. Вона учинить нам перебудову.
Чого це ви всі таки шикарні? Несе від вас, немов із перукарні.
Де квітник і кущ калини відмічають іменини троє кумів, як дуби. Ось уже аж три доби. У Накоті літо райське, боже юнь, на столі там не шампанське, а шампунь, ще й лосьони дивно пахнуть за столом, лиш зубної пасти, кажуть, не було.
Кінчай голить шампунями лоби. Свиня не їсть вже три доби. Ходжу, як ніч, як чорна хмара, шукаю десь ветеринара.
Спокійно, не квокчи, як тая курка. Це діло просте, як скурить окурка. В нас кожний в ділі справжній гном. В кармані в кожного диплом. Щоб прогнать хворобу з тіла, невеликого тут діла. Зміряємо температуру, в рило всунемо мікстуру, полікуєм екстра клас. Перші ліки для свинюки, кріпкий квас. Знаю, як у ми повадки. Бачу, будуть неполадки. Як від неї все не крий. Погребник Іван закрий. Ох і кріпкий, як колись сітро. Заливай тварині, хай гріє нутро.
Ускладнилася хвороба, мабуть, гепатит. Підождем, коли в свинюки буде апетит.
От ти бач, яка морока, навіть не п'є квас. Давай її заколем, наробим ковбас.
Ветеринар у нас хитрющий Гриць.
Шукай, тітко, величезний шприц.
Але не ликом тітка Шура шита, ще вилезе їм боком у ковита, ще поглузують з них біля криниці дотепні у накоті молодиці.
Сміялись у Накоті навіть кури, коли хропли у різних точках куми. Підгавкував пірат їм в унісон, і снився усім трьом шампунний сон. Немов на лузі сам товариш Сич приготував їм юшку й могорич, і потекла в них мова неспроста, що водиться тут рибка золота.
Ось бери-но, куме, динаміт, ми її спіймаємо умить.
Ти що, забув повчальний курс, як динаміт носив барбос?
І, вмоловши з юшкою хлібину, вони спіймали золоту.
Відпустіть мене на волю, я зроблю вам кращу долю. Мир, здоров'я, щастя всім. Відпустіть мене зовсім.
О, в мирі ми живемо віки, а й здорові, як бики, краще, ніж хвалитися, дай нам похмелитися.
А ще ти нам зроби для повного щастя, щоб з води горілка стала, нехай його трясця.
Якщо й вам уже не жаль нівечить природу, добре, буде все для вас. Я пішла під воду.
Ого, будем жити, будем пить, ми тепер до скону.
Ей, полундра! Не хватало нам цю мить іменем закону.
Тихо, хлопці, не шуміть і без хвилювання. Бистро, знову на ходу робимо маскування.
Добрий день! Привіт, привіт, Олексійович! Здравствуйте! Добрий день! Здравия желаю! Ми тут рибку трохи удимо, вам не заважаємо.
Їдь, товариш лейтенанте, не наклич біди.
І постачає рибка їм до юшки, солі півлітри чекушки. Тепер у нашій копанці не мийся, замість води горілка хоч залийся.
Не житуха, просто рай, все, що хочеш, вибирай. Тільки рибку попроси, рибу в ящиках носи.
Та перестаньте грать співанки. В нас до пива катма таранки, як не став, як не клади. Кум, біжи знов до води.
Рибка, рибочко моя, просять куми, прошу я. Кум тарані захотів, то піймать тебе звелів. Мене ж, рибко, ти звиняй, і хвостом ти не виляй. А покинь свою ковбаню, перевтілюйся в тараню, тебе кумам віднесу, рибу, золото, красу.
Довго пінилась вода, грім гримів сердито, у кумів стало, як у баби, розбите корито. Була рибонька краса, що робила чудеса, та втекла на небеса.
Ой, я сердитий, наче барс, летимо, куми, на Марс.
Через деякі хвилини в космос, хлопці, ми полинем. Страшнувато, не секрет. Але є горюче для ракет, кріпкі скафандри, казани і в запасі джинсові штани.
Ох, не злітайте, Боже борони, ви, видно, об'їлись пелени. Космос ви здоров'ям плохи, мозку у вас нема ні трохи. Не робіть космічну гонку, буду гнать вам самогонку. Будуть праздником всі дні, зоставайтесь на землі.
Ось не базікай, не мішай. Кум, заводі вирушай, а ти не пускай сльозу росу. Ну, давай хоч ковбасу. Що? Не бачиш, які ми і нашу професію?
Якщо хочеш, залізай, будеш стюардесою.
Не горюй, кума Олександра, не знайшов штани скафандра і тепер останусь вдома по обслузі космодрома. Ти мені тут помагай.
Внимание, внимание! Работают все радиоприемники и телевизоры. В районе Накота сегодня в тринадцать ноль ноль будет запущен космический межпланетный корабль с космонавтами на борту.